Збіг тиждень із дня моєї вимушеної посадки. Слухаючи розповідь про крамера з пілюлями, я випив останній ковток води. «О, – сказав я маленькому принцеві, – твої розповіді дуже цікаві, але я ще не полагодив свого літака. Мені нема чого пити, і я теж був би щасливий, аби міг просто піти до криниці. Мій приятель лис, почав він. Хлопче, мені ж не до лиса. Чому? А тому, що доведеться сконати від спраги. Він не зрозумів мене і заперечив. Добре, коли є приятель, навіть якщо треба сконати. От я дуже радий, що приятелював із лисом. Він не усвідомлює, яка велика небезпека. Він ніколи не зазнавав ні голоду, ні спраги. Йому досить трішечки сонця, помислив я. Проте він поглянув на мене і відповів на мої думки. Мені теж хочеться пити. Пошукаємо колодязя. Я втомлено розвів руками. Це безглуздя шукати навмання в пустелі колодязь. І все-таки ми рушили в дорогу. Довгий час ми йшли мовчки, нарешті споночило, в небі спалахнули зорі, від спраги мене трохи лихоманило, і я бачив їх наче у вісні, а в пам'яті все лунали слова маленького принца. «Отже, і ти знаєш, що таке спрага?» – запитав я. Та він не відповів на моє запитання. Він сказав просто: «Вода буває потрібна і серцю». Я не збагнув його слів, але промовчав. Знав, що розпитувати його не слід. Він втомився, сів на пісок. Я опустився поруч, помовчали, потім він мовив. Зорі пригарні, бо десь там є квітка, хоч її і не видно звідси. А вже ж, відповів я, дивлячись на піщані брижі, осяяні місяцем. Пустеля гарна, додав він. Це правда. Мені завжди подобалося в пустелі. Сидиш на піщаній дюні. Нічого не видно, нічого не чутно, і все-таки серед цієї тиші світиться щось. Знаєш, чому гарна пустеля? Запитав маленький принц. Десь у ній ховаються джерела. Мене це дуже вразило. Так ось через що це таємниче світіння пісків. Ще малюком я жив у старому-престарому будинку, подейкували, ніби в ньому сховано скарб. Звісно, ніхто його так і не знайшов, а може й не шукав, але через нього весь той дім був ніби зачарований. На дні свого серця мій будинок ховав таємниці. Так, сказав я, йдеться про дім, про зірки чи пустелю. Того, що являє собою їхню красу, не побачиш очима.
Я дуже радий, озвався маленький принц, що ти згоден із моїм приятелем лисом. Потім він заснув. Я взяв його на руки і рушив далі. Я був схвильований. Здавалося, ніби я несу скарб. Тендітний і безборонний. Здавалося, навіть нічого безбороннішого нема на нашій землі. У сяйві місяця я дивився на його бліде чоло, на примкнуті вії і сказав собі: те, що я бачу, це лише оболонка. Найголовнішого не побачиш очима. Його розтулені вуста затремтіли в усмішці, і я сказав собі ще: найзворушливіше в цьому заснулому маленькому принцеві його вірність квітці, образ троянди, що сяє в ньому, ніби полум'я світильника, навіть коли він спить. І я зрозумів, що він ще тендітніший і безборонніший, ніж здається. Світильники треба старанно охороняти, порив вітру може погасити їх. Так я йшов, йшов і на світанні побачив колодязь.